Доброго вечора, доброго вечора. Вітаю вас, мої любі. Виходжу в трансляцію у двох місцях і перевіряю наразі, де воно і як воно у Фейсбуці і в нашому аккаунті нашої школи «НейроМрія» в Інстаграмі. Тому напишіть мені, будь ласочка, чи мене чути.
Аккаунті нашої школи «Нейромрія» в Інстаграмі.
О, бачу, чую, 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 зараз я зроблю.
Тому напишіть мені, будь ласка, чи мене.
<laughs> Мене видно, мене чути. Зрозуміло. Вітаю вас усіх. І з вами Ірина Мартинова, засновниця першої української школи нейромалювання, ваша вчителька нейромалювання. І сьогодні ми з вами коротенечко, бо дуже така ефективна техніка. І ви знаєте вже, мабуть, що я полюбляю такі не дуже довгі техніки для того, щоб в той момент, коли вона вам потрібна, її можна було зробити дуже швиденько на маленькому аркуші. Ви можете приготувати маленькі аркуші, це А6, це половиночка від А5, і 1/4, скажімо так, від звичайного аркушу. Тобто весь сенс цієї техніки в тому, що її можна зробити навіть на клаптику якомусь маленькому. Але перед цим трошечки маленька така історія. Ідея того, що я вам сьогодні розповім, ідея не моя, ідея це моєї вчительки з НЛП. В 21-му році я закінчила курс для НЛП-практиків у Тетяни Мужицької, дуже відомої тренерки. І була на декількох її марафонах, і мені дуже-дуже сподобалась така ідея, що кожного дня у такий, ну, певний час спрацьовує ну, такий сигнал на телефоні, як будильник такий, у певну годину, зараз я скажу яку, для чого. Я хочу вам сьогодні запропонувати це зробити, такий флешмоб, такий власний. Не повинно цим ділитися, ви можете зробити це для себе, з усією сім'єю, з діточками. Це чудова буде штучка така зробити з діточками, зараз почуєте. Так, про що йде мова? Що у певну годину у вас спрацьовує ваш сигнал на телефоні, і ви зупиняєтесь на півхвилиночки, ну так, або подумки, або дійсно можете зупинитись, тільки якщо ви не за кермом, будь ласка, і кажете собі: я молодець.
Але не просто кажете, це ввечері, це буде о 20:23, тому що в нас з вами 2023 рік, о 20:23 у вас спрацьовує сигнальчик такий, і ви зупиняєтесь і кажете: я молодець. Чому я молодець? Хоча б три причини, хоча б три якихось речі, що у вас вийшло сьогодні добре. Весь сенс в тому, щоб робити це кожного дня, автоматично. Ви не уявляєте собі, як змінюється життя. Тобто, а я запрошую вас про це помалювати сьогодні. Це коротенька техніка, тому аркуш маленький. Давайте розпочнемо. Візьміть аркуш, візьміть тоненький маркер. Так, хвилиночку, я тут трошечки хочу побачити. Так, візьміть тоненький, будь ласка, маркер і зобразьте себе всередині листочка таким колом. Таким колом. Чому тоненький? Тому що це буде в такому швидкому варіанті скетч такий, нейроскетч. Швиденько. Так, я трошечки посуну, але більше не можу, бо ті, хто дивляться трансляцію в Фейсбуці через Zoom, це в них вже буде так зверху. В Інстаграмі воно так, а в Фейсбуці так. Тобто це я. Чому я молодець сьогодні? Пригадайте, хоча б три якихось речі дуже-дуже прості. Тут не повинно щось таке вигадувати. Наприклад, я сьогодні зробила якусь важливу справу, можливо, фізичну, можливо, я ходила пішки, можливо, я зготувала обід. Щось таке дуже-дуже простеньке. Наприклад, я сьогодні молодець, бо я зраночку вже зробила дві свої фізичні практики. От я тут малюю поруч з собою коло. Я молодець і проводжу лінію, нейролінію. Я молодець. Можете написати, що це таке. Я напишу фізичні вправи, букву F, літеру F. І активую це коло, поєдную з собою. Я молодець, я можу пригадати, що я зробила, як я себе відчувала. Так? І активуємо це, проведемо нейролінії, заокруглимо, зробимо тут таке, щоб вам сподобалось. Знову практика швиденька, не потрібно тут робити такі високохудожні малюнки. Весь сенс цієї практики в чомусь іншому. Зараз я до цього дійду. Але поки що я хочу тут налагодити, налаштувати оце коло, налаштувати. Так? Я не бачу, на жаль, коментів у Фейсбуці, бо тут в мене відкритий Zoom на комп'ютері і Інстаграм на телефоні. Але, любі мої, якщо ви там, якщо ви мене дивитесь, і якщо ви будете дивитись у запис, запис залишиться, бо я знаю, як важко із світлом, що немає світла, тому я роблю це коротенько, і запис залишиться. І Вибачайте, і в групі, і в Інстаграмі. У мене тут сердечко вийшло <laughs> навіть. Так? Так, я молодець. Перша справа є. Це може бути, знаєте, що завгодно. Наприклад, навіть ви не повинні це оголошувати на весь всесвіт, це собі подумки сказати. Наприклад, я молодець, я не посварилася з дитиною, так, а могла би і посваритися, скажімо так, або з чоловіком. Так, я молодець. Я молодець, я приготувала смачну вечерю. Я молодець, я комусь допомогла. Я молодець, я поставила 10 лайків сьогодні у Фейсбуці або в Інстаграмі, зробила людям щось приємне. Так? Ви розумієте, так, про що я? Тобто молодець – це тільки ви знаєте, чому ви молодець. Продовжуємо. Чому я молодець? Ще три. Я сьогодні молодець, бо я зранку написала, по-перше, я повернулася до роботи після своєї відпустки, і після того, що в мене не було голосу, що я хворіла наприкінці грудня, і корона, і все, що хочете. Тобто я молодець. Іра молодець, Іра повернулась до роботи в новому році. Ну, можна таке велике коло зробити. Я сьогодні сіла, написала план. До речі, я готую для вас дуже-дуже-дуже приємний курс. Це наприкінці січня буде. Він підходить абсолютно для всіх, навіть для тих, хто ніколи раніше не займався нейромалюванням. І курс буде дуже-дуже цікавий. Не буду поки що розповідати, але це буде 6 зустрічей. І це такі сети, пари з як в університеті, пари попарно, <laughs> скажімо так, можна буде взяти або окремі пари, або весь такий міні-курс 2 рази на тиждень. Я сьогодні, ми з командою налаштували, як це буде. Тобто Іра молодець, Іра зробила план. О, я дуже пишаюсь тим, що я це зробила, бо я не люблю такі, речі. У мене безліч різних ідей, але потрібно ж і план робити, і якось підходити до цього серйозно. А творчим людям це не так просто. Хто тут у нас є творчі люди, скажіть, чи просто вам складати якісь плани, щось там таке робити. Я впевнена, що я не одна така. Але я мушу це робити, бо як інакше планувати. <laughs> Тобто Іра молодець, я дуже пишаюсь цим, у мене такий гарний настрій. Бачите, я промальовую це і згадую, у якому стані я була, і як я відсвяткувала це, зробила собі такого гарячого какао, такого смачного. Я не роблю це кожний день, такого какао з шоколадом, щось таке. Ну, коротше, щось було смачненьке таке і корисне для здоров'я. <laughs> З корисних продуктів. Відсвяткувала, так.
Іра молодець, Іра молодець. Аж співати хочеться. Так, молодець. І тут заокруглюю. Тобто все, що я тут виробляю, я все заокруглюю. Так. Ну і ще щось третє. Чому ще я молодець? Поділіться в чаті, якщо хочете. Якщо хочете, чому ви сьогодні молодець? Що такого ви зробили, що ви можете сказати, я молодець? Або ви знаєте, інколи, можливо, не зробили, і ви також молодець. Пам'ятаєте, я не посварилась ні з ким, яка я молодець, я просто, просто неймовірна, чудова, загадкова, <laughs> так, ні з ким не посварилася. Це ж треба таке, ну, я молодець. Можливо, ви хотіли давно-давно щось зробити і відкладали, відкладали, а сьогодні зробили. Божечки, так ви ж тричі молодець. Потрібно це сказати про це. Чому я ще сьогодні молодець? Так, давайте поміркуємо. Я сьогодні ще поїхала до міста, бо я живу у селищі. До міста це в мене так на машині 20 хвилин. Це в мене так називається «поїхати до міста». І зробила там декілька важливих справ, що відкладала давно. О, Іра молодець. І прямо так, о, отак у мене тут ще одне коло, воно може налізати одне на одне, нічого страшного. О, яка я молодець, бо це мені допоможе там в майбутньому. Бачите? Так, Іра молодець. Якщо у вас є, а у вас, звичайно, є більш ніж 3 події, більш ніж навіть 4-5, ви можете зробити тут ще маленькі кола, можна їх не підписувати, але такі символічні начебто, але коли ви їх робите, це має дуже великий сенс. Знаєте чому? Тому що, по-перше, ви починаєте фокусуватись на приємних для вас речах, навіть якщо те, що ви зробили, було, не дуже приємно. Інколи є такі речі, які потрібно робити, ми не дуже їх полюбляємо, але потрібно робити. Ну так молодець, що зробила, так? І це викликає таке почуття гордісті, задоволення, навіть полегшення, так? Якщо щось таке відкладали, відкладали і зробили. Ой, це дає можливість дихати, скажімо так. Так? І це фокусує вас на таких добрих емоціях, поліпшується ваш емоційний стан. І ще трапляється декілька таких цікавих речей, я зараз про них скажу. А я тут поки закінчую свої кола. Можна тут поєднати їх лініями, тобто, якщо вам хочеться так провести ще лінії. І тут є якесь місце. Напевно, я ще Ще щось зробила сьогодні, але я зараз не пам'ятаю, але 100%. Я сьогодні багато добрих речей зробила, я молодець, може 10 разів. <laughs> Я дам цьому місце, бо Всесвіт натякує мені, що щось ти замало тут їх розташувала. Сьогодні було набагато більше таких добрих справ, які ти зробила. Власне, воно так і було. Власне, воно так і було. Так. О, поєднала, заокруглила все. Знову, я не вимальовую тут кожну лінію, кожне заокруглення, я роблю роботу гармонійною, тобто проходжусь тут по всіх куточках, але в мене немає мети зробити з цього такий, знаєте, ну, високохудожній витвір наразі, бо це швиденька така практика, і ви можете зробити це з діточками ввечері, сісти, чому ти сьогодні молодець? Або щоб кожна дитина, якщо в неї є телефон, 20:23, лунає дзвіночок, 1, 2, 3. Чому ти молодець? Я молодець, бо я зробив уроки. Я молодець, бо я допоміг матусі. Я молодець, бо я там прибрав речі чи ще щось, розумієте? То ви вже самі будете вирішувати. Це така гра, яка дуже-дуже подобається і дітям, і дорослим. Це гра. І я пропоную вам відкрити такий флешмоб. Українською також буде флешмоб, так? Такий нейрофлешмоб. Ділитись своїми роботами. Я вже беру кольорові олівці. Бачите, швиденько так. 15 хвилин мені вже стало жарко, в мене пішла енергія. Беру кольорові олівці і розфарбовую так, як мені подобається. Якщо я сказала про енергію, то я беру червоний. Так, що тут в мене було? Фізичні вправи. Це дало мені енергію з самого ранку. Я знаю це. До речі, буду ділитися з вами. Я розпочала такий експеримент повернення в тіло, скажімо так. Я за останні 10 місяців, я ще не розповідала про це так в прямих ефірах, але я набрала там <clears throat> декілька кілограм, бо самі знаєте, нерви, емоції, емоціональне, як то кажуть, переїдання, такі речі. Я хочу повернутися в своє тіло. Я хочу повернутися до себе. І в мене цей рік, я оголосила сама для себе такий рік повернення в тіло. І я поєдную це з нейромалюванням, все, що я роблю, бо нейромалювання – це така практика супроводження змін. Ну, мені потрібен деякий час, я вже робила це, це не перший раз таке, я знаю, як це дієво працює. Мені потрібно трошечки часу, я почну з вами ділитися, розповідати вам, які в мене там успіхи. І я молодець, тому ці фізичні вправи дуже-дуже важливі для мене. Бачите, тут сердечко, давайте я рожевим намалюю. О, сердечко тут. Так, я молодець. Тут трошечки зелений пішов, тут хочу якийсь блакитний.
Так я продовжую. Я хочу запропонувати вам, знаєте, так, разом зробити з цього, так, трошечки так посуну, бо в Фейсбуці, вибачайте мені, любі мої, я так на межі, я бачу на екрані, що це дуже високо, але ну, нема що робити, коли я одночасно малюю і там, і там, мені потрібно десь знайти таку золоту серединку, <laughs> я її знаходжу. Тобто давайте всі разом будемо з вами займатися такими дурницями, як то кажуть в лапках дурницями, і будемо кожного вечора о 20:23, якщо ми з вами, так, в мене стоїть дзвіночок, о 20:23 відмічати три речі, які ми зробили сьогодні добре, і завдяки яким ми можемо сказати «я молодець». Так? Я молодець, що я навіть поставила собі дзвіночок на 20:23. Можете і чоловіків приєднувати, і батьків. Це цікава <laughs> штука, це подобається людям. Я дуже вдячна Тетяні за цю ідею, вже декілька років вона в неї є. Я також робила це раніше, але так, знаєте, не дуже регулярно, як то кажуть. А наразі я хочу зробити це в цьому році, ну так, регулярно, кожного дня. Якщо у вас немає нагоди малювати, не потрібно малювати. Ви можете зробити це і без малювання. Ви можете зупинитись, ну, подумки, і сказати 1, 2, 3. Можете зробити собі якісь поміточки в телефоні, якісь нотатки такі зробити собі, а потім помалювати. А можете не малювати. Навіть якщо ви будете подумки собі казати, чому я молодець, це дасть Всесвіту можливість, ну, знаєте, як налаштувати для вас ще багато причин, щоб ви сказали сама собі, чому я молодець. Ви отримуєте від цього задоволення, так, уявіть собі. От наразі, якщо ви зі мною малюєте, або навіть якщо не малюєте, слухаєте мене і подумки там собі щось занотовуєте у ваших думках, чому я молодець. В когось 5, в когось 10 там молодців, я називаю це молодців. Так? Ви вже змінюєте свій емоційний стан, ви вже його змінили. Так, бачите, я тут розфарбовую, ви вже його змінили. І Всесвіту це подобається. Коли вібрації підвищуються, Всесвіт реагує на це дуже-дуже-дуже позитивно. І ви не помітите як, але якось так воно розпочнеться у житті налаштовуватись, що таких дрібниць в лапках буде ставати все більше і більше. І ще більше і більше разів ви зможете собі сказати «я молодець». Можливо, вам буде недостатньо сказати це один раз на на день. Можливо, ви схочете зробити це двічі на день, ну то ви власник свого життя, ви можете сказати це хоч тричі на день. І це змінює взагалі відношення до того, до тих простих речей, які надихають вас ресурсами, які наповнюють вас. Бачите, в мене вже така кольорова картиночка вийшла, цікава така, такий малюночок. Він мені подобається вже так трошечки тут. Що я зараз зроблю? Що я зараз зроблю? Я зараз візьму, так, не дуже тут симпатично, але потім можна трошечки налаштувати це. Я зараз візьму маркер, який трошечки товстіший, такий емочку, середній. Так? Так. О, бачу, тут я трошечки піднялась. Ага, бачу, як нас багато. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Так, і я хочу підтримати оце своє, як це сказати, розпочинання, <laughs> оцей флешмоб, свій намір робити це кожного дня. Слухайте, це спочатку це така гра, це цікаво, це щось нове, але потім я хочу зробити це рутиною. Я, звісно, в мене не буде можливості, нагоди кожного разу це малювати. Так, коли буде нагода, я буду малювати, але коли ні, я просто хочу відмічати для себе, чому я молодець. Я сьогодні десь зробила підрахунки, зараз я вам скажу, але поки що підтримаю отут лініями. Підтримаю лініями, отак, о, такі як крила в мене вийшли. Підтримаю своє розпочинання з великою вдячністю до Всесвіту. Така лінія, ось вона в мене, ну, точно крила. А тут лінія, і отут. Ну і досить. Це може бути одна лінія, їх може бути дві, три. Ні, не досить. Отут мені ще не вистачає. Так, зараз я подивлюсь. Ну, якось так. Якось так. Зробіть це так, як вам подобається, але заокруглюйте перетини цих ліній між собою. Угу. Ну і ще, звичайно, о, пішло. Процес пішов. Я не можу зупинитись на одній-двох лініях, бо мені вони дуже-дуже подобаються. Мені дуже подобається тут підсвічувати так <clears throat> підтримку Всесвіта, скажімо так. Помічати підтримку Всесвіта, помічати тут всі ці лінії. Так. <laughs> Ну і що я хочу зафіксувати? Себе, звичайно. Іра молодець. От, Іра молодець. Поєднати це Звичайно, тут заокруглити перетини між лініями. Це я. Я центр свого всесвіту. І сьогодні я молодець. І дякую Всесвіту за підтримку, бо я дійсно буду це робити кожного дня. Кожного дня. У мене зараз спрацював дзвіночок, але я вимкнула звук на телефоні, тому ви не чуєте, але спрацював дзвіночок і написано, я назвала цей дзвіночок «Я молодець». Так і написано в мене в телефоні. <laughs> Тобто 2023. Чому я молодець? Я тричі сьогодні як мінімум молодець. Так? О. І робота готова. Робота готова. І можна продовжувати свій вечір. Так, ну ще трошечки сюди додати енергії кольором. Що я можу зробити? Я можу підкреслити тут це коло, трошечки його виділити, щоб воно було більш кольорове. Упс, упс, навіть олівці стрибають, скільки енергії пішло. І якщо ви будете робити, я розпочала казати і перейшла на щось інше. Якщо ви будете робити це кожного дня, казати собі, хоча б казати собі тричі нагадувати, чому ви молодець, то що в нас вийде? В нас є 7 днів у тижні, це вже 21 раз, як мінімум, ви кажете собі «я молодець», 21 раз. У році 52 тижні. Якщо помножити, це виходить 1092 молодця, як я це назвала. 1092 рази ви можете собі сказати, що ви молодець. Ну, це ж диво, це просто диво. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Це дуже-дуже підтримує, коли важкий емоційний стан, пограти з дітьми в таку гру, пограти з собою і своєю внутрішньою дитинкою пограти в таку гру. Чому я сьогодні молодець? Тобто це аксіома, я молодець. Це не потрібно мені доводити. Тут прокидається моя вчителька математики. Це не потрібно доводити, це і так зрозуміло, але чому я молодець? Ви будете здивовані, як багато ви можете сказати, написати, <laughs> чому ви молодець. Ну і я тут всерединці заокруглюю себе, тут обіймаю, налаштовую тут все. Вже таким трошечки товстішим маркером, всі куточки, які в мене тут є, гострі, обіймаю їх. Тут ще лінії можна підкреслити.
Ну, от таке налаштування, от такий новий флешмобчик, скажімо так. Діліться своїми роботами в Інстаграмі, в сторіс, відмічайте нейромрію, відмічайте мене особисто, Ірину Мартинову. Пишіть обов'язково, обов'язково такий хештег «Я молодець», обов'язково використовуйте. Отак. Одним словом, я молодець. І не забувайте, що у 20:23, ви розумієте, кожен по своєму часу, 20:23 в нас співпадає, в мене також київський час, але кожен в своїй країні за своїм часом. І ви розумієте, скільки людей одномоментно будуть посміхатись, коли цей дзвіночок буде спрацьовувати, і казати «Я молодець, тому що 1, 2, 3». Розумієте? Давайте зробимо разом цей світ трошечки теплішим, трошечки лагіднішим. І запропонуйте своїм друзям прийняти участь в цьому, як у грі. І просто поспостерігати, як це може вплинути на ваш настрій. Оце і все, чим я хотіла з вами сьогодні поділитись. А що ще можна зробити? Дивіться, якщо ви малюєте, або якщо ви занотовуєте, то у вас це буде. Але якщо ви малюєте, наприклад, можна, щоб не забути, про що тут йшла мова, перегорнути цей листочок і на ньому ж, але з зворотнього боку, олівцем, наприклад, щоб не перейшло на ту сторону, написати, що це було, фізичні вправи, чому я молодець. А потім, знаєте, як гортати це приємно, ви ж забудете. Фізичні вправи я робила сьогодні, план, що ще було? Що ще? Що я ще намалювала? Фізичні вправи, план, якісь такі важливі справи в мене були, що я зробила, важливі справи. Ну і ще щось, в мене тут четверте коло було, так? І написати собі «Я молодець». О, оце все. Отаке налаштування. Ви можете робити це в будь-який час, в будь-який момент. Тоді, коли вам... Так, в мене різкість пропала в Фейсбуці. Зараз, мої любі, зараз вона повернеться. О, отак. В той час, коли вам це потрібно, тоді, коли є настрій, діліться своїми роботами. Просто пишіть Я молодець, можливо, якусь фотографію, щось ви там в телефоні таке цікаве, щось ви зробили, щось ви приготували. Якісь докази того, що ви молодець, це також буде цікаво. І просто давайте разом поспостерігаємо за тим, що буде відбуватись. Згодні? Поставте мені плюсики або сердечки, якщо ця ідея вам подобається. Так, ну тут у мене у Фейсбуці трошечки, о, отак буде видно. Так, якщо ця ідея вам подобається, і чекаю на ваші роботи. Хештег «Я молодець», 2023 дзвіночок, відмічайте нейромрію або Ірину Мартинову. Дякую вам. З вами була Ірина Мартинова, ваша вчителька нейромалювання. І я буду виходити в коротенькі ефіри з нейроналаштуванням кожного понеділка о 20-й за київським часом. Слідкуйте, підписуйтесь на Інстаграм і на канал для того, щоб не пропускати. І записи будуть залишатися. Все, бажаю вам тихої, спокійної ночі і тільки добрих, гарних, мирних новин. Добраніч.